Попередні результати місцевих виборів у Дніпропетровську та області вже можна сформулювати. Станом на вечір 26 жовтня опрацьовано більше 90% бюлетенів. І вже зрозуміло, Дніпропетровську не уникнути другого туру мерських виборів.
У виборчих перегонах на посаду мера з відривом у майже 2% лідує Олександр Вілкул.
По виборах Дніпропетровського міського голови однозначно два тура. И здесь первое, второе место Вилкул, Филатов с небольшим разрывом, буквально в 1,5%. Вилкул первый, Филатов второй. На третьем месте Краснов. Вот это та цифра, которую, кстати, мы говорили, что она будет в интервале 12-15%. 12% у него и получается. На четвертом месте предсказуемо оказался Максим Курячий, чуть-чуть менее 5%, 4,75.
Кінцеві результати виборів на посаду міського голови повинні з'явитися вже у вівторок-середу, прогнозує пан Жолудєв. Даних щодо результатів місцевих виборів до облради досі немає. Їх обіцяють оприлюднити не раніше 29-30 жовтня, адже треба зібрати результати з усіх міст області. А от до міської ради на сьогоднішній день проходить 5 партій.
По состоянию на сейчас у нас преодолевают Днепропетровский областной городской совет, прошу прощения, 5 политических сил. Оппозиционный блок, УКРОП, Громадська сила, Солідарність и Самопоміч. Партия «Відродження» чуть-чуть не добирает, буквально меньше 0,3% по состоянию на данный момент. Батьківщина еще ниже результат, порядка 3% у них.
Загальна явка по Дніпропетровську склала усього 43%. Це досить мало. Пан Жолудєв також зазначає, окрім низької явки, були й інші неприємні інциденти. Зокрема, на виборчих дільницях зафіксовано багато порушень – каруселі, навмисне псування бюлетнів, підкуп виборців. Тому близько 80% протоколів у Дніпропетровську відправили на уточнення. Марія Козлова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.